Чого в мене така крива опалубка? Там багато пишуть, що в мене руки з жопи і так далі. Ну, не знаю, я нічого не буду спорити. Но скажу пару моментів у своє оправдання. Дивіться, чого крива опалубка? Того, що тут були люті хащі. Зараз вони знову вже трошки попідростали. І подивіться, оце ясени. Ні, ну це ось, бачите, ясен росте, ось клен і так далі. І тут скрізь опалубка йде, і вона, виходить, як би сказати, обминає трохи корінці. Тут, виходить, щоб його викорчувати, це треба брати екскаватора і копати яму 2 на 2, щоб його викорчувати. Або брати і врізатися. Я не знаю, чи це, ну, сабельною пилкою попробуй потягни, щоб сабельною пилкою це все врізати. Того є моменти, де вона трохи виляє. Ну, мене це влаштовує, того, що це заливаю я собі забор, мене це цілком влаштовує. Мені головне, щоб стовпчики більш-менш рівні були. Стовпчики рівні, ось я повиставляв, маю заливати. Стовпчики більш-менш рівні. То, що тут там плюс-мінус пару сантиметрів буде цей фундамент гуляти, ну, на міцність, чесно, це ніяк не впливає. І це не хата, що тут стіни будуть криві. Забор, ну не знаю, забор, я думаю, попробую зробити його рівним, наскільки воно вийде. Но тут далі так само не буде особо, того що якщо пройтися, подивіться, з одної сторони корінці, з другої. А тут так само, тут як не корінець, то ще якась колька, зараз покажу. Тут деякі добре видно, деякі не видно. Ось дивіться. Раз, тут корінець, тут немає. Йдемо, йдемо, йдемо. Знов корінець. О, це, між прочим, той корінець, що цюю салітрою заливаю. Нічого та салітра не дала, дурня це все. Того виходить, що місцями ця опалубка гуляє. Ну, якби десь комусь я робив, да, можна було б мене по пальцях бити за таку опалубку і так далі. А так як я роблю це собі, ось отут поворот виходить лютий через оці опеньки. Так як я роблю це собі і мене це влаштовує, то мене воно не колише, якщо чесно. Ще один момент. Якщо б була рівна опалубка, ніхто б нічого не писав. А так як вона крива, пишуть коменти. А відповідно пишуть коменти, є перегляди. Так що це навіть плюс в тому, що вона трохи кривовата. Ну, сьогодні, якщо буде добре, доляю я ось сюди воду цього стовпчика. Оцей стовпчик — це екватор. Далі вже цей. Далі вже теж буду продовжувати, але тут вже буде считай, після половини. Але половину вже якось треба відсвяткувати це все діло. Ось, між прочим, то ясно, що я свердлив в ньому дюрку. Росте, процвітає. Де, а, одна гілка вон трохи вломалася. Це експеримент. А, це не гілка, це щось, бач. А ні, вломалася, мабуть, від вітру гілка. А так, нормально себе він почуває. Трохи обрізку зробимо. Ось. Бачите? О, є. Так що нормально. Ясен теж нормально себе чувствує.